Вирішила пересадити фіалки, вони вже давненько стоять у водичці. Зараз покажу. Ось такі корінчики вже наростили. Все, немає часу. І разом вже хочу, раз буду вже возитися з землею, хочу посіяти тайдали. У мене два кольори. Ось такі по п'ять насінинок, мабуть, шістдесят п'ять гривень коштує такий пакетик, п'ять штучок. Я по три штучки посію, подивлюся, чи вийде мені їх виростити восени. Так, починаю з тайдалів. Стаканчики я підписала, де який колір буде. Ось таке ось насіннячко маленьке. Так, бризкалочкою змочую, щоб оболочка розтала. Ну, буду їх накривати плівкою і ставити під батарею. Потрошки їх полью. Стаканчики з петунією накрила пакетом, ставлю під батарею на два-три дні. В неділю ввечері подивлюся, чи проклюнулись насіння, чи ні.